Вітаю на каналі Рябі коні Мощаниці. Мене звати Катерина. На своєму каналі я розказую і показую, як живуть мої коні і що ж ми з ними робимо. Зроблю такий сьогодні коротенький відеоогляд. Просили зробити про кобил жеребних на цей рік, на 2026. І розкажу, які у нас, хто у нас коли по плану. Зараз буду показувати. У нас зараз вони всі їдять. Так, будемо зараз по порядку. По порядку. Дорослих кобил у мене 4,5. <laughs> Тому що Сільва їй весною в квітні буде 2,5 роки, там і ці 2 роки. Так, перша у нас тут стоїть Акваторія. Так, у неї її дата на кінець березня, там десь 26-28 березня. Ну, це дата орієнтовна, тому що крилась вона довго, скажімо так, після народження Аарона. От, тому на кінець березня орієнтовно це буде. Але так само може бути і пізніше, може бути і раніше. Треба спостерігати. Зазвичай я спостерігаю по вимені. У неї вим'я ще нема взагалі. Не налите, взагалі нічого нема ще. Не любить вона, коли її зачіпають. Каже, не заважай їсти. Та пузо у неї велике. Ну, так, зараз не видно. Ну, так видно. <laughs> Якщо ззаду стояти, тут ямки вже такі, геть дуже розійшлось все. Так прям ворушиться. Далі по порядку у нас Грета. Де наша Грета? Грета, Грета. Греті цього року буде 7 років вже. Ось це наша Грета. Так, вона трошки вища за Акваторію, але іншого типу, іншої породи, <laughs> скажімо так. У неї на початок квітня. Там десь, по-моєму, так само чи 7, чи 8 квітня. От. Ну, це її звичайна дата після Тіберія родилась в лютому, а вже Тібурон в кінці березня, Таміка і Тірамісу народилися вже у квітні, на початку квітня. Так, ну, так зрозуміло, що ще вим'я нема. Пузо в неї як такого зазвичай не висить. Просто видно ззаду. Проти сонця буде погано видно. Ззаду видно, що вона кругленька. Далі у нас по порядку. По порядку. Хто у нас по порядку?
Не, не ти, не ти. Третя у нас і по сроках, і по віку, скажімо так. Це у нас Хортиця. Хортиця невеличка кобилка, помісна, торійка з... Зараз я стану на другу сторону. З англійським чистокровним. Така цікава кобилка, короткий корпус. Так, вона на початок червня так само народила 6 червня Теда. І так само на 6 на червень на початок. Там не 6, там, по-моєму, 12. Ну, але того року вона народила рано. Наприклад, якщо срок у неї, ну, приблизний, це ж там порахувати по днях можна з останнього дня случки і там 300, скільки там, 345 днів, та? Чи 335, я вже забула. Ну, неважно. У мене є календар, по якому я рахую. От. І по тому календарю у неї десь минулого року було десь на 17, там 18 червня, а цього року трошки раніше вийде. Ну, це залежить від останньої дати случки. Але все одно вона народила раніше, треба спостерігати. От у неї, наприклад, не було признаків того, що вона буде родити. Зазвичай які ознаки? Це налите вим'я, капає молоко і вже має от-от родити. Да? Так як у Акваторії, у Грети там пару днів воно капало. Так, далі. І у нас є кобила сюрприз. Кобила сюрприз, це маленьке. Ой, тюпу-тюпу-тюпу-тю. Це і 24 лютого буде вже 5 місяців. Да, доротечка. Так, кобила сюрприз у нас. Хто у нас кобила сюрприз? Сільва. Сільва точно вагітна. На коли не знаю. Десь на літо. Може на липень, може на червень. Я не знаю. Мене дуже смутив її великий живіт, те, що він опустився нижче лінії, скажімо так, якщо там порівнювати з Тіберією і з Тамікою, та, то неї видно, що він так висить. Та, я про тебе говорю. Так, і ззаду видно, що в неї лівий бік, він, ну, такої форми, як у жеребних кобил зазвичай. Це, звичайно, не показник, але я її перевірила і точно вона вагітна.
З одного боку, це, ну, якби нормально, кобилка біля 3 років родить, це якби окей. Ну, а з іншого, коли вона встигла? Вони тікали з Тамікою. Там, хто пам'ятає, як я за ними бігала постійно, приходжу, вони за пастухом. От в цьому і проблема, коли тримаєш молодих кобил і жеребця не так далеко. А сходити раз на 5 хвилин — це багато діла не треба. Пра? Угу. Молодець. Ну, будемо дивитися, будемо спостерігати. Так, Тіберія. Що у нас з Тіберією? Тіберія вчора працювала. Ну, як працювала, розминка у неї була в упряжі. Що у нас по Тіберії? Тіберія родила 5 місяців назад майже. Ми її крили крузером. Так само я її перевіряла, але я ще не впевнена. УЗІ я їй робити не буду, ультразвукове дослідження, тому що зараз мені по факту воно й не треба. Я на зиму крити не буду кобил, тому що буде важко. Я не хочу в холод маленьких лошат. От. Якщо вона вагітна, я її перевірю, якщо вона не прийде в охоту через десь на кінець березня. Якщо вона не буде приходити в охоту, я її перевірю в кінці березня, так. Якщо вона прийде в охоту, почне приходити, от почнеться тепло, там на початок березня починається у нас плюсова температура, вже передає весну. От, то ну, будемо планувати на який там плюс-мінус, щоб на початок березня чи на кінець лютого вже будемо дивитися, коли вона прийде в охоту. Якщо вона прийде. От, тому що я не впевнена, срок ще якби маленький, там 4 місяці, ректально дослідити важко, кобила не маленька, у неї велика черевна порожнина, у неї довгий таз, скажімо так, не маленький, і дослідити дуже важко. Ну, як мені, то це важко. Я не достаю точно, щоб там все промацати як треба. Яєчники не знайшла я просто їх, і тому я скоріше думаю, що так, ніж ні. Ну, буде видно. Ми це побачимо. У нас на кінець березня відлучення Доротеї, і вже тоді буде видно, чи вона прийде в охоту, чи не прийде. Тому що поки вона годує, вона може в охоту просто не приходити. Таке теж буває, це нормально.
Так. Так, ну, в принципі, я розказала. Ще таке там питання було, що родиться від Акваторії і Даріуса. Ці всі кобили покриті Даріусом, всі чотири, так? Це Акваторія, Грета, Хортиця і Сільва. От, Тіберія вже від Крузера. Напевно. 50 на 50. <laughs> Так, і питали, що родиться від Даріуса. Від Даріуса всі будуть кремові. Всі. Абсолютно всі лошата матимуть крем. Ну, тобто він буде передавати всім, але масть залежить від основної масті. Тобто, наприклад, якщо Доротея у нас солова, так, значить її основна масть руда. О, буде тут гарний приклад. Так? Так. Оце руда кобилка з кремгеном. Солова. Далі своїм дітям Доротея може передавати 50 на 50. Так, розібрались. Хортиця у нас булана кобила. Булана кобила — це або ворона, або гніда. Плюс кремген. І виходить у нас булана кобила. Ну, або булане лоша. От. Я не знаю, який Даріус по основній масті. Це треба робити тести, там в лабораторію здавати, вищіпи волосся. От. Я не знаю, що він. Ну, поки що він дає рудих, тобто солова у нас вийшла Доротея. Далі у мене всі кобили руді, тобто Акваторія, вона не гніда, вона бура. Це вугільно-руда масть називається ще. Це відтінок рудої. Так само, як Грета, вона така червона руда. От, вона просто руда. Ну. Тому, якщо лоша буде солове від Даріуса, значить воно по основній масті руде. Все. От. Більш тут нічого придумувати не треба. Якщо Даріус, я просто не знаю, який Даріус. Якщо Даріус так само може бути по основній масті або вороний, або гнідий. Ну, сірий навряд чи, хоча теж все може бути. Сіра масть — це окремий вид мистецтва. <laughs> Якщо він несе в собі ген якогось вороного чи гнідого, так само і Акваторія, наприклад, я не знаю, хто там у неї в роду був. Ну, можна подивитися родовід, там написано. Але не знаю, що вона несе, які гени. І буде цікаво подивитися, що він дасть. Тобто на різних кобилах потомство може бути різне.
От в цьому суть. Якщо, щоб знати напевно, це треба тестувати. Наприклад, за кордоном і в Америці роблять тести по вищіпах, яка там основна, домінантна масть, які гени він несе, що він може передати нащадкам і так далі. Тобто це все дуже цікаво. От. Племінні жеребці зазвичай тестовані, ну, у нас такого роблять, але, напевно, не всі, не роблять у нас прямо по масті. Ну, неважливо. Ну, от такий от коротенький огляд вийшов. Заодно подивилися, як вони всі їдять <laughs> дружно. Ці двоє тут тусуються. Задира мала. Малого забрала. Те, де то Хортиця так поправилась файно. От. Ой, відчепись, каже. Отакі. Тобто на даний час у мене є три кремових коня. Це Доротея, Хортиця і Даріус. От, всі вони внесуть собі кремген, тільки хтось гомозиготний, хтось гетерозиготний. Отак от. Ну що, слідкуйте, задавайте питання, що вас цікавить, буду старатися відповідати. Всім па-па!